Колись давно, в часи, коли степи України були вкриті козацькими заставами, у селі неподалік Дніпра народився хлопчик на ім'я Тіхан. Його батько, отаман Семен, був знаним у окрузі воїном, а мати Оксана, берегиня родинного затишку, славилася своєю мудрістю та вмінням зцілювати травами. Тіхан зростав під спів шабель і козацьких дум, слухаючи, як батько розповідає про славні походи, перемоги та звитягу козацького війська. Ще з дитинства він відчував у собі поклик свободи та силу степу. Його очі палали, коли він тримав у руках батькову шаблю, символ сили та честі роду. Одного разу, коли Тіхану виповнилося десять років, до їхнього хутора прийшли звістки про набіг чужинців. Козаки готувалися до бою, і Семен вирушив разом із побратимами захищати рідну землю. Перед від'їздом він подарував Тіхану невеликий оберіг – срібний хрестик, сказавши: «Пам'ятай, синку, наша сила у вірі, честі та любові до батьківщини. Бережи цей оберіг, і він захистить тебе в найскрутніші часи». Тіхан не лише чув ці слова, він їх відчував. Після від'їзду батька він взяв на себе всі господарські справи, допомагав матері та сусідам. Але в душі він мріяв вирости сильним і відважним, щоб колись і самому стати козаком. Минали роки. І Тіхан перетворився на стрункого юнака з гострим розумом і вправними руками. Він навчався стріляти з лука, майстерно володів шаблею, міг годинами читати зорі в нічному степу. Його душа горіла бажанням продовжувати справу предків, захищати рідний край і боротися за його свободу. Одного разу, коли на Січі оголосили загальну тривогу через нову небезпеку, Тіхан з'явився до кошового отамана. Він приніс із собою батьків хрестик і шаблю, сказавши: «Я син козацького роду, беріть мене у ваші лави, і я віддам своє життя за нашу свободу». Його прийняли, адже в очах юнака читалася справжня відданість. З того часу ім'я Тіхана звучало в багатьох думах, а його вчинки надихали інших. Він став символом незламності та любові до рідної землі. Кажуть, що десь у степу й досі стоїть старий дуб, під яким Тіхан колись складав присягу на вірність Україні. А вночі, коли вітер шелестить листям, можна почути відголосок його слів: «Наша сила в єдності, наша мрія у вільній Україні».